Вітаю, малята! Запрошую вас послухати казку Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Розташовуйтесь зручно та будьте уважні. Казка починається. Шпак прилетів. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив. Я вже прилетів, весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кобельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, й сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути, він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Ось така історія. Дітки, а зараз перевіримо знання казки Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Чи уважні ви слухачі? Скажіть, будь ласка, кого засмутив приліт шпака? Приліт шпака засмутив горобця. Чим був невдоволений горобець? Горобець був невдоволений тим, що доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути, він скрізь устигне першим. Що сказала горобцю горобчиха? Горобчиха зітхнула й відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря».
Молодці, малята! Гадаю, що ви були дуже уважними. Діти, навесні та влітку птахи нищать багато шкідливих комах. Тому люди допомагають пернатим і розвішують для них будиночки, шпаківні. Ви теж можете зробити це разом з батьками. Малята, любіть та бережіть природу. Нехай добром будуть сповнені ваші серця.